В окремих випадках кошти передавались Шугармену безпосередньо в офісі у готівковій формі, або ж у спеціально обумовлених місцях за межами офісу, зокрема в належній Шугармену медичній клініці в центрі міста. Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара.
Карлсон, Че Гевара, Рокет, Тенор. Ні, це не герої нової казки, це реальні персони великого ланцюга відкатів та розкрадання у сфері енергетики. Так, саме у найбільш крихкій галузі, яка потерпає ледве не щодня від російських атак. А українці вже який рік поспіль витримують затяжні блекаути та відсутність тепла в оселях. Дивно занурювати руку у таку брудну кишеню, правда? Але така дивина відбувається не вперше. Нові герої історії відкатів не єдині, хто в часи війни наважувався на подібні зухвалі розкрадання. І відбувалися вони зовсім нещодавно. Так-так. Пригадаємо? Мідас. Що це за операція та що про неї відомо? Це вражаюча масштабна корупційна схема на стратегічному підприємстві. Як грім серед ясного неба, десятого листопада Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про викриття системи хабарів на державному енергоатомі. І аби ж справа стосувалася невідомих облич. Та не цього разу. До справи причетні високопосадовці, бізнесмени та пов'язані з ними особи. Операції передували гучні обшуки. Слідчі навідались до бізнесмена Тимура Міндіча, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять». Також до Германа Галущенка, який раніше очолював Міністерство енергетики та Міністерство юстиції. Але це не перший випадок корупції в енергетиці, зафіксований під час повномасштабної війни. На тлі постійних атак на критичну інфраструктуру антикорупційні органи фіксують, як стратегічні активи перетворюються на джерело збагачення.
Від фінансистів до керівників станції. Цинізм просто вражає. Коли росіяни стояли під Києвом, вони розмірковували не про захист мереж, а про те, як нагодувати ведмедя, який буде завжди голодний.
Цей уривок короткої розмови про дуже великий відкат. НАБУ та САП стверджують, фактично енергоатомом з річним доходом в понад двісті мільярдів гривень керувала не держава, не наглядова рада і не менеджмент, а стороння особа без офіційних повноважень, але з реальним впливом. Тіньовий центр ухвалення рішень. Контрагентам нав'язували умову сплатити відсоток, аби уникнути блокування платежів або не втратити статус постачальника. Всередині групи цю практику називали просто «шлагбаум». До схеми, за версією слідства, були залучені колишній заступник голови фонду держмайна, який згодом став радником міністра енергетики, та екс-правоохоронець, що обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому».
Гроші відмивали через офіс у центрі Києва. За даними НАБУ, приміщення належало родині колишнього депутата-зрадника, а нині сенатора Ерефії Андрія Деркача. Там вели чорну бухгалтерію і проводили операції через іноземні компанії. Через офіс пройшло близько ста мільйонів доларів. Частину готівки видавали за кордоном. Керівник САП Олександр Клименко створив комісію для службового розслідування, аби з'ясувати, чи не стався витік даних до судового слідства. А після ще одного етапу антикорупційної операції сімом фігурантам схеми відкатів на контрактах «Енергоатому» таки оголосили підозру. П'ятеро були затримані. Отже, якщо розібратися, про кого мова. Серед фігурантів бізнесмен Тимур Міндіч, колишній радник екс-міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з фізичного захисту «Енергоатому» Дмитро Басов та інші. Паралельно НАБУ оприлюднило нову частину прослуховувань. На записах голоси, які слідство пов'язує з керівником злочинної організації та колишнім міністром енергетики. Для конспірації фігуранти користувалися кодовими іменами – Міндіч, Карлсон, Миронюк, Рокет, Басов, Тенор, Цукерман, Шугармен, Фурсенко, Рьошик. Це лише один з епізодів, коли відбулися такі масштабні скандали з розкраданням коштів у енергетичній сфері України. Пам'ятаєте, як антикорупціонери не так давно фіксували схожі схеми, і деякі з них із багатомільярдними втратами. Одна з таких справ – розкрадання понад двох мільярдів гривень природного газу НАК «Нафтогаз України». Головний фігурант – народний депутат сьомого-дев'ятого скликань Ярослав Дубневич. За версією слідства, у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі сімнадцятому роках він організував заволодіння газом через підконтрольні службові особи Новоярівської та Новороздільської ТЕЦ. Підприємства укладали угоди з «Нафтогазом» на постачання газу та виробництво тепла, нібито для населення. НАК «Нафтогаз» постачав газ за пільговими цінами. Але, як встановили детективи НАБУ, тепло для населення не виробляли. Газ використовували для генерації електроенергії, яку продавали державному енергоринку вже за ринковою ціною. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Дубневичу оголосили підозру. У серпні дві тисячі двадцять четвертого розслідування завершили. Справу передали до суду. Розкрадання на сховищі для ядерного палива. Не пам'ятаєте? Зараз нагадаємо. Інша гучна справа – понад півтора мільярда гривень, які не дійшли до Черкаси Обленерго та Запоріжжя Обленерго. Фігурант – народний депутат п'ятого скликання Дмитро Крючков.
У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках службові особи Х К «Енергомережа» та «Обленерго», діючи в інтересах приватної компанії, підписували договори про переведення боргів. За даними САП, через зловживання службовим становищем вони заволоділи коштами, які мали надійти державним підприємствам. Частину грошей легалізували через фінансові операції. Крючкову, вочевидь, важко давалися судові засідання. Одне з них він навіть зірвав, бо був нетверезим.
Тобто ви прийшли до залу суду в стані алкогольного сп'яніння, вірно я зрозумів?
Нет, а, употребление алкоголя было только вчера.
У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Вищий антикорупційний суд визнав Крючкова винним. Покарання десять з половиною років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Нині триває апеляційний перегляд, скарги подали і захист, і прокуратура. Чи можна розпиляти кошти на відпрацьованому ядерному паливі? Можна. Як? Зараз розкажемо. Ще один епізод. Розкрадання близько ста мільйонів гривень на будівництві централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Об'єкт критичний для енергетичної безпеки країни. Сховище мало стати ключовим елементом незалежності від російських технологій. Але замість стратегічного прориву – черговий корупційний слід. Справа стосувалася централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, стратегічного об'єкта, який мав зменшити залежність України від російських технологій. Головний фігурант – генеральний директор підрозділу «Атомпроект Інжиніринг» Микола Божко. У жовтні дві тисячі двадцять третього року йому повідомили про підозру. За версією слідства, у грудні дві тисячі двадцятого року між цим підрозділом і заздалегідь визначеною приватною компанією уклали договір на завершення будівництва в обхід відкритих торгів. Після укладання контракту підозрювані тричі збільшували його вартість із чотириста двадцяти одного мільйона до майже півтора мільярда гривень. Формально через додавання постачання обладнання для радіаційного контролю. Але, як встановили детективи, підрядник закупив це обладнання за ринковою ціною, а потім перепродав «Енергоатому» значно дорожче. В підсумку майже сто мільйонів гривень переплати. У листопаді дві тисячі двадцять третього року ВАКС обрав для Божка запобіжний захід – сім мільйонів гривень застави. Йому заборонено спілкуватися з іншими фігурантами, змінювати місце проживання без повідомлення, а також він зобов'язаний здати закордонні паспорти. Справу передали до суду. Продаж електроенергії під час війни. Та невже, скажете ви? Так, скажемо ми, це все було і зовсім нещодавно. Отже, справа про розкрадання понад п'ятдесяти восьми мільйонів гривень Укренерго під час продажу електроенергії. Події вже на тлі повномасштабної війни. Головний фігурант – колишній заступник голови Харківської облради Володимир Скоробагач.
Яке характерне прізвище. Тож Скоробагач у квітні дві тисячі двадцять другого року, ще будучи депутатом, разом зі спільниками придбав три компанії з ліцензіями на постачання електроенергії. У червні ті компанії отримали електроенергію з об'єднаної енергосистеми, продали її споживачам, але не розрахувалися з Укренерго. Гроші вивели за кордон через фінансові компанії під виглядом повернення позик. Кінцевий пункт – Болгарія. За послуги фінкомпанії отримали половину відсотка від суми переказу. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Скоробагачу та ще двом особам повідомили про підозру. У жовтні справу передали до суду. Якщо провину доведуть, фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Хабарі на атомці цьогоріч у фаворі, так? І ще один епізод. п'ятого листопада цього року ВАКС обрав запобіжний захід для заступниці гендиректора філії «Атоменергомаш» Світлани Пінчук. Її підозрюють в отриманні хабара. Пінчук вимагала від представника приватного підприємства-підрядника гроші за забезпечення своєчасної оплати виконаних робіт та неперешкоджання виконанню договірних зобов'язань. Загальна сума неправомірної вигоди розраховувалась у розмірі десяти-п'ятнадцяти відсотків від сплачених робіт і мала скласти понад шість мільйонів і шістсот тисяч гривень. Із червня по листопад дві тисячі двадцять п'ятого року вона отримала частину коштів, зокрема сорок тисяч і двісті доларів США. Суд відправив Пінчук до СІЗО з можливістю внести заставу – чотири мільйони гривень. Поки країна тримає енергетичний фронт під обстрілами, дехто тримає шлагбаум і не безкоштовно. Розслідування показує, корупція в енергетиці не просто жива, вона подекуди адаптувалась до умов війни. Від Мідаса в енергоатомі до схем із газом, електроенергією та ядерним паливом. Імена гучні, суми шокуючі, методи знайомі. Відкат, шантаж, фіктивні контракти, офшори, готівка в офісах із чорною бухгалтерією. І все це на тлі блекаутів, обстрілів і закликів до економії. Війна не перешкода, а прикриття. Втім, потужна боротьба зі схемами продовжується. Тепер на черзі доведення справ до їхнього логічного завершення. А про це ми неодмінно розповімо в наших наступних випусках. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, все буде Україна!